Слідуючий тиждень в тебе важкий. І так, понеділок. 750 гривень манікюр, 850 гривень педикюр. Разом 1600 гривень. Вівторок. Стрижка у мене і в Кристини. Плюс догляд за волоссям від шефа. Разом 3500.
Догляд від шефа це якісь що за стрижка?
Середа. Серйозніше. Похід в спа-салон. 5 тисяч. Четвер. День важкий. Доставка посилок. 6500.
Що там приїхало?
П'ятниця. Ресторан.
М?
Бюджет розраховуєш сам, але мій улюблений ресторан ти знаєш.
Дуже дешево.